Porsche Macan. Так, такі автомобілі купуються для задоволення. І, звісно, з Тойотою він не зрівниться. Ні комфортом, ні драйвом, ні динамікою. Але те і ті емоції, які подарує цей автомобіль, варті кожного долара і кожного проїханого кілометра. Особливо, якщо автомобіль іде з 2.9 турбо. Сьогодні розглядаємо два варіанти автомобілів, які будемо торгувати на аукціоні. І, звісно, такі автомобілі ремонтувати в передній частині, як завжди, як любий німець, буде максимально дорого. Та ось є хороший варіант з невеликим пошкодженням по бічній частині. Бачите, тут пошкоджена фара, крило і легенько процарапані дверки. Так, така машина і торгуватися буде не за 25, а десь за 30, можливо 32 тисячі доларів, але за такі пошкодження є сенс давати більше. В цілому потрібно переслідувати логіку. Дорожче заплатити за автомобіль на аукціоні, але щоб він був дешевший в ремонті, він буде менше пошкоджений і таким чином автомобіль буде ставати не просто вам вигідніше, а й набагато якісніше. Якість основна заключається в тому, що коли ви берете автомобіль з мінімальними пошкодженнями і, наприклад, хочете його купити на авторія, то ви дивитеся, як автомобіль зніс 2, 3, 4 стовпа, перед цим перевернувся і впав в басейн. То це в порівнянні два абсолютно різних автомобілі. І вибирати, шукати під себе на аукціоні завжди буде краще. Ну, якщо вам треба хороша автівка, вам в Total Drive Hub.